Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Ну ось наші два хрячки. Пройшов десь приблизно тиждень після того, як ми привезли. Е, Поставили ми їх на карантин. Е, Годуємо звичайним кормом для холостих і суперних свиноматок, щоб вони привикали на даний час. Потім ми будемо, як вони почнуть вже давати нам продукцію, спермопродукцію, переведемо їх на окремі корма. Зараз їх головне привчити до наших кормів, щоб у них нормально перейшло е, акліматизація до цих кормів. Тобто, ну, бачите, вони їдять, їдять з задоволенням. Знімаємо через тиждень з карантину, провакцинуємо від е, еріпарвалепта та і почнемо вже е, сперму відбирати та пробувати сіміняти наших свиночок. Е, Хрячки ми цих вже ганяємо на чучело, завтра покажу, як ми їх заганяємо, покажу, як ми відбираємо сперму, покажу, як ми е, сперму фасуємо, розливаємо на цих хряках безпосередньо зробимо ми таке умовно презентацію. Ну так, хряки почувають себе добре. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, коментуємо, ставимо лайки. Ось таке чудо до нас приїхало. Дякую за увагу. До побачення. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.